Ой, як у психотерапевта. <laughs> Ну, я зі школи вважаю себе профеміністичною людиною. А, да, зараз будемо проєкт, проєкт, робота, робота. Ми художники. Я Ілля. <laughs> Я, напевно, художник. Художник-початківець. Все. Я вважаю, що я ще навчаюсь малювати і жити. Мені 22 роки. Я б хотів, можливо, навчатись, але я б хотів у когось навчатись. Можливо, як у майстра якогось. І бути просто учнем, але не в такій формальній, не у формальних обставинах. Тобто я там намагався писати різним художникам, які мені подобаються, і питав, чи можу я приходити до них в майстерню і, можливо, допомагати чимось безкоштовно, як такий полураб, полупідмайстерія. А я просто дивився, як вони працюють і що вони роблять. Тут в такому форматі може. Що я роблю? Ну, роблю те, що завжди роблю. Малюю, пишу. Якщо є майстерня, то, можливо, ще й скульптури роблю. Ну, тут трошки так робив скульптури, доробив стару скульптуру і почав нові. Ось так. Але я не вважаю, що я скульптор. Це так. Просто. Ой, ну, я так кажу, що це моя робота, художник, але я вважаю, що це моє навчання, але я всім говорю, що робота. А насправді просто навчаюсь на ходу. Ось так. Якщо так глибоко йти, то можна згадати, як мій батько мені сказав, що я ніколи не буду художником і в мене немає таланту, коли я показав йому свої малюнки. І тоді я вирішив, що хочу навчитись малювати. Тому Такі слова батька про те, що я не зможу бути художником, підштовхнули мене стати художником. <laughs> Ну, якщо так. А взагалі в дитинстві мене цікавила більше анатомія людська. І я мріяв стати хірургом або патологоанатомом. Я подумав, що напевно, такої праці, яку я собі уявляю, не існує такого місця і такої освіти, щоб я пішов і навчився тому всьому, чого я хочу. Ну, тобто, я, напевно, і не художник, і не лікар, і не вчений, а так, щось суміжне з усім. Але коли я навчався у школі, я багато бачив неспівпадінь із тим, що мені потрібно, і щось вивчав сам. Коли я пішов у Академію мистецтв, там теж я зрозумів, що художник в тому розумінні мені не підходить. Хоча зараз вже я більше бачу можливостей як шляху художника, який є в суспільстві, який би співпадав би із моєю розумовою діяльністю. Я писав Катерині Лісовенко і Христині Мельник. Ось. Обидві відповіли, що можу прийти, подивитись. Але я був тоді у Маріуполі і сказав, що коли приїду, то, ну, я збирався поїхати з Маріуполя до Києва і там ходити к ним і запитав, чи міг би я так приходити. Ось. Ну, цього не відбулося. З Катєю Лісовенко я не побачився. Ну, там взагалі історія змінилась, тому. А з Христиною Мельник потім я подружився, і в майстерні я в неї був. І ось коли я їхав до Львова зараз, десь місяці півтора-два, то я якраз побував в неї в майстерні. Ну, я вже мав інші плани і навчався іншому. Але вона мені допомогла з тим, що зробила декілька компліментів, якусь критику, подивилась мої малюнки, сказала, що їй подобається, і сказала, що мені потрібно більше малювати, бо я дійсно мало малюю, рідко, бо мене це погано виходить. Не малювати, маю на увазі, а сам процес організовувати якось. Тому це дуже рідко траплялося. Мої батьки, мама і папа. Папа Віталік, мама Вікторія. Мама бухгалтер, і освіта в неї теж якась така. Батько більш творча людина. Він взагалі освіта в нього інженер, потім він працював на заводі, в банку, а потім, ну, він взагалі музикантом себе вважав, там і музику писав, і в нього був друг музикант, але він помер. І потім він став як фрілансер, робив меблі, в нього був цех, в цеху було прикольно, з батьком спілкуватися було не дуже прикольно, ну так, типу, нормально, а він як батько його, чи то він є, то його немає, не зрозуміло. Тобто такий батько-привид. Ну і зараз він в Росії живе, і тому ми взагалі більше не спілкуємося. Та й мені і не цікаво. Ну, тобто до війни ми ще там спілкувалися інколи, але я вже розумів, що це якась така не дуже близька мені людина, і ми завжди в нас були... Ну, я думав, що наше спілкування має сенс у тому, що є якийсь конфлікт інтересів, і ми завжди дискутуємо про щось. Він наче розумна, ну, я б не сказав розумна, але освічена людина, і тільки фокус використання розуму в нього дивний. І багато книг читав, там і все таке, багато чого знає. Ну, тобто ерудована людина, начитана, але ні. Ну, а потім з початком війни я зрозумів, що це просто немає сенсу з ним спілкуватись і конфліктувати, а особливо в тих обставинах. Ну, і я сказав йому, що взагалі мені не цікаво з ним спілкуватись, і що я не буду з ним взагалі спілкуватись, допоки він не змінить свою політичну точку зору.
Він проросійський. Ну я не дуже люблю відчуття, коли тебе знімає камера, або коли на тебе направлена камера.
Мгм.
Тому я ховаю очі, чи намагаюсь не дивитись, і взагалі намагаюсь так відчути себе в якомусь вакуумі, тобто забути, що камера там.
Мгм. Мгм.
Ой, як у психотерапевта. <laughs> Ну, взагалі, нормально, напевно. Ну так, середнячок такий. Щось там погане почалось колись. А так взагалі нормально. Потім 10 років батьки розвелись, і тоді теж щось не дуже пішло. Ну і взагалі я так усе життя майже страждаю від депресії, тому і зараз лікуюсь там вже декілька років, намагаюсь.
Мгм.
Але ну, для мене це нормально. І взагалі ще така, як сказати, примічання, помарка. Ну, добре, пусть буде помарка.
Додаток.
Ну, да, додаток такий до розмови, що може здатися, що ззовні я виглядаю так незацікавлено, і може, якщо мені не подобається, що відбувається, а насправді я просто багато сил направляю на те, щоб справлятися з тим, що на мене дивиться камера, і це мені, ну, це хвилювання мене так, наче пригнічує ЦНС, і я такий, типу, бо дуже сил йде на концентрацію багато, щоб ну, вільно...
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, тобто, воно так глушить всі емоції, і все йде на зупинку цього хвилювання.
Мгм.
От.
Ти ж не захочеш.
Ні, це я не з хвилювання, я це сприймаю як частину себе.
Мгм.
Просто я подумав, що цікаво було б взагалі сказати про це колись.
Мгм.
І це не тільки камери просто стосується, це і спілкування з людьми стосується, що це не маска така якась, а що мені, коли я починаю спілкуватися з людьми, що я дуже себе, ну, контролюю в ці моменти, але це впливає на зовнішнє відображення, але я погоджуюсь з цим зовнішнім відображенням, ну, тобто це про щирість.
Мгм.
Ну, тобто, якщо мені отак, то це частина мене, і мені так зручно.
Мгм.
Це, ну, просто цікаво, мені здалося сказати.
Ну, я б сказав, напевно, що в розумінні якомусь формального проєкту, то це перший проєкт взагалі. Хоча я приймав участь у якихось виставках, там, іде і щось, де щось, як кар'єра якась, але все воно відбувалося без моєї участі, тобто це робили друзі, і це не було у професійному якомусь напрямку, тобто я просто жив і чимось займався, а потім, ну, я намагався це привести до якогось професійного напрямку. І можна згадати, що коли я в Маріуполі почав лікуватися вперше від депресії, ну, чи якогось такого стану, то там була платформа ТЮ, і вони відкрили проєкт арт-кластеру «Ось», куди могли приходити молоді люди, знайомитись, там, займатися своїми справами, там вони організовували воркшопи, лекції, приїжджали художники, влаштовували свої лекції, потім ми знайомились з ними, вони влаштовували воркшопи. Ось, і там я познайомився з компанією, ну, тобто вона сформувалася під час цього, ну, в перший день цього арт-кластеру. І нам Діана Берг запропонувала, чи я не пам'ятаю, як саме було, але як висновок ми подавалися на грант якийсь там, ну, тобто створювали проєкт, подавалися на грант, я в цьому приймав участь, але коли пройшла перша виставка, ну, проєкт був про висвітлення якихось низових місцевих художників невідомих і поєднання цього з заброшеними будівлями як виставкового простору. Ну і цей грант фінансував би таку тимчасову інституцію, бо в Маріуполі не дуже багато мистецтва для місцевих, мені здається. Ну, тобто, ти не особливо маєш можливість там розвиватися як художник. І все закінчилося тим, що уся команда потихеньку зійшла з розуму.
І всі трошки зійшли з розуму. Ну, грант ми отримали, виграли. Нас курувала ця платформа ТЮ там допомагала нам з тим. Там ми ще з Віталіком Матухно познайомились. І там, ну, я зійшов з розуму, напевно, більше всіх. І взагалі там в психіатричну лікарню зліг на місяць. І потім вийшов, трошки прийшов в себе, такий, да-да, зараз будемо, проект, проект, робота, робота. Ми художники. І потім стало ще гірше, і я вже від'єднався від проекту, і проект там сам рухався. Ну, в одній виставці я прийняв участь, там намагався приймати участь як організатор, нічого не вийшло через оцю ситуацію з психічним станом. І потім мої роботи вже знов приймали участь у виставках без моєї участі, тобто там у проєктах цього проєкту спільно з проєктом Віталіка Гарлей Неотодреш. І до Зіна мене там дівчина змусила кинути свої роботи, а я був взагалі, ну, в такому стані, що я просто погоджувався на все, що мені пропонують, і як раб просто виконую все, що мені скажуть там. Ну, ось така історія. Це я почав сходити з розуму, і я вирішив зробити такий хепенінг. Ну, як вирішив, просто вирішив зробити без хепенінг. Ну, в общем, є така художниця Маша Проніна з Маріуполя. Вона була з команди платформи ТЮ. І, ну, вони були як куратори, вона, Денис там. І, ну, тобто, цей проєкт був направлений на підтримку таких місцевих молодих, низових, невідомих митців там, як освітня програма. І я їй таки дзвоню і кажу: зараз щас буде, не звертай ні на що увагу, щоб не трапилось, нікуди не йди, просто знімай, що відбувається. І я наряжаюсь у юбку, в таку кожану куртку, як у бомжа, перематую собі голову бинтами з кетчупом, Щось таке там, щось. І виглядаю як бомж. Іду там, починають якісь історії дивні траплятись. Я там зайшов до... Ну, в такому бомжеватому вигляді дуже сильно зайшов в якийсь дивний гараж, де тусувалися бомжі. І я там якусь історію на ходу почав видумувати. Вони мене пригостили хлібом. Потім я зустрівся з Машею. Ну і це було щось про... Ну, це була, ясно, що частина сходження з розуму, але все одно було забавно. Вона почала мене знімати, я не виходив з цього образу безхатька, а вона знімала мене. А я намагався вести себе як безхатько, проганяв її, там, ругався на неї, там, просив в неї сигарету, тікав, бігав від неї, там, намагався втекти від неї. І в мене ще була кульок з якимось там гнилим хлібом у землі, потім вона мені дала собачий корм, я там почав його їсти, я там дійсно був голодний. Ну, тобто якийсь такий бред був, і потім я почав тікати в неї, вона за мною, а я у образі безхатька, а не, ну, в собі. І вона, ну, дотримується цього мого правила, щоб вона знімала, щоб не трапилось. І я потім взяв палку, якусь какашку, кинув в неї, ну, вона подумала, ну все, це точно точка, і побіжала від мене.
Отстань. Слышишь? Отстань. Ходи за мной.
І вона це все зняла на відео, ну, було дуже смішно. Це моя подруга Даша Чечушкова, вона підписана «Концептуалізм» в інстаграмі. Зараз вона на резиденції на острові в Італії. Ну, вона взагалі мій такий друг, компаньйон і вчитель, напевно, теж. Ну, як і я для неї, напевно, теж. І ми багато чого разом зробили.
І проекти якісь. Ну так, більшість проєктів, які я реалізував, були разом з нею. А вона взагалі художник з великої букви, і вона взагалі дуже багато працює завжди, без перерви. А мені завжди заважала депресія щось робити. Ну, але я все одно намагався, типу, але це дуже важко було. Ну і ось за нею найбільше слідкую. За ким ще слідкую? Ну, за Христиною Мельник, за Катєю Лісовенко, за Катериною Олійник. Це моя подруга. Вона зараз, я не знаю, в Україні вона чи теж десь на резиденції. Маргарита Половинко теж моя подруга, теж один з моїх улюблених художників. Вона зараз у Кривому Розі живе вдома. Ну і щось більше не пригадую. Ну, тобто вони є, я просто не можу так одразу пригадати. Ну, я зі школи вважаю себе профеміністичною людиною, наскільки це можливо. Та й взагалі в моєму оточенні більше жінок було завжди. Ну і, напевно, це ж пов'язано з тим, що я з матір'ю більше ріс. І з бабусею, ну і з жінками більшість життя спілкувався. Тому... І от з Дашею в нас теж така... Даша мені каже, що вона взагалі не відчуває статі, тобто вона не відчуває, що вона жінка чи чоловік. І мені, в принципі, це відчуття теж близько було, але зараз я все ж таки сильно відчуваю, що я чоловік. Ну, все ж, бо я дуже сильно концентруюсь на тілі, на анатомії. Ну і той факт, що в мене інші полові статеві органи, не може ігноруватися в моєму сприйнятті себе. Раніше це було не зовсім так. Я не дуже відчував якусь самоідентифікацію за ознакою статі. Але зараз більше відчуваю, що я чоловік. Але це мені не дуже важливо, ну так сталося. Я був в Києві. Восени я переїхав до Києва, ну тобто минулої, не цієї, що зараз, чи вже зима, минулої, тобто через одну. Я був ще в Маріуполі, лікувався, потім я восени переїхав до Києва і ось намагався знову почати жити у Києві. Ну і почав. Ну тобто, і останній раз я був у Маріуполі у січні.
Війну зустрів у Києві на квартирі моєї подруги Маргарити. Вона ще тоді в Києві жила. Але вона тоді поїхала до Туреччини декілька тижнів тому. І я там жив один. Потім на третій день війни, ну, і перший день війни я зустрів із другом. Ми, ну, ще в 14-му році, перший раз, коли я війну зустрів, мені 13 років, мені 13 минало. <laughs> Тому якось воно, напевно, у розвиток увійшло як частина. Ну, тобто і мене не дуже вони лякають там, та й взагалі якось пофіг було. Ну, тобто, я прокинувся, мені на роботу потрібно було. Я прокинувся від дзвінку колишньої дівчини, а вона поїхала в Маріуполь. І вона така: алло, ти де? Що ви всі в Києві трубку не берете? Що там, війна почалась, вас там що, забомбили вже, чи що? Я такий: ох, що, нічого не розумію, що вона каже, якась війна, щось вибухи, там Київ розбомбили, захватили. Я такий: дай мені поспати, мені через 1,5 години на роботу йти. Ну, у нас ще важке розставання було, і тому я ще подумав, що це вона просто привернути увагу або просто нав'язуватись якось. Ну, привзято до неї відносився і не хотів її слухати, і такий: все, відстань, мені на роботу пора. Ну і потім я пішов на роботу, попрацював весь день, там вибухи. Я працював у типографії «Вольф» в Києві. І нас там щось попереджали за декілька днів, там, якщо щось почнеться, то аварійний вихід тут, прятатись можна тут. Війна почалася, а я такий, ну, це що, війна? Ну, оце прикол. Що я зробив? Ну, я позвонив своєму другу, він такий, там вбивають, там бомблять. А ми обидва такі суїцидальні хлопці. І я запропонував йому, от прикольно було би зробити видавництво для мертвих, яке видавало би якісь листи або твори, або ще щось, ну, як видавництво, після смерті людей, якісь матеріали, які вони завіщали розкрити після, ну, видати від імені них померлих. На третій день війни він перерізав собі горло і помер. І потім ми його кремували.
Ну ось, в мене помер друг, я почав сумувати. Ну, тобто я ще довго чекав, там комендантська година була, коли не можна було виходити. Та й взагалі там такий хаос був, я там і в метро ночував, там і десь ще, і в бункерах, і по вулиці ходив пішки, там ночував у якихось сховищах. Ну і чекав, поки закінчиться ця комендантська година, щоб прийти там розібратися, що відбувається. Ну, потім познайомився з його батьком. Ми там ходили забирати тіло в морг на, як сказати, опознання, опізнання.
Опізнання, так.
На опізнання ходили. Ну, тобто, ось такий останній подарунок він зробив. Я завжди хотів побувати у морзі, подивитись на трупи, на вскритті хотів побувати колись. Ну, ось і такий, наче й подарунок, можна це розглядати теж. Потім його кремували, похорон. Ну, я знов впав в депресію через це. Почав знову лікуватися з психіатром. Мені було важко взагалі це переживати. Ну і досі складнувато. Ось. Ну так. Ну потім мені стало дуже погано, і я домовився з другом, що, ну, в Києві там ні аптеки не працювали, ні їжі не купити, нічого не було. Ну, і я подумав, що треба лікуватись, а якщо лікуватись, то потрібно, щоб в місті хоча б аптека була, чи лікарня працююча.
Угу.
І я попросив друга, щоб я до нього приїхав там.
Куди?
Ну, він тоді був у Чернівцях, там вони зібралися як на резиденції, типу, ну, для біженців аля. Домовився приїхати туди до нього, але приїхав до Львова і залишився тут і жив на заводі закинутому там під Замчадем.